І президент Зеленський сьогодні підписав указ про історично населені українцями території Росії. Про це він повідомив в своєму зверненні до Дня Соборності. На сайті Офісу президента вже можна ознайомитися з цим указом. Зокрема, документом поставлено внести на розгляд питання збереження національної ідентичності українців в Російській Федерації. А ще в указі йдеться про історично населені українцями земель Р Ф на початку ХХ століття. В мережі є мапи тих часів, на яких навіть росіяни визнавали території Кубані, Стародубщини, районів Бєлгородської, Брянської, Воронезької, Курської та Ростовської областей територію Української Республіки. Такі мапи були представлені делегації О Ен Ер на Паризькій мирній конференції в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Також видані в складі російського історичного атласу в Москві в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. І ось про цей указ, про ці землі зараз я хочу поговорити з народним депутатом України Володимиром В'ятровичем. Пане Володимире, доброго вечора вам. Слава Україні!
Героям слава!
Е, от з цього переліку е, територій, так, земель в Росії, я думаю, що глядач, звичайно, згадає про Кубань швидше за все. А про всі решта, так чи інакше, напевно, більшість не чула українців. Скажіть, будь ласка, що відомо про ці історичні українські землі, яких захищати розпорядився в указі президент Володимир Зеленський?
Ну, відомо, що очевидно, що етнічні поселення українців виходили поза межі тих кордонів, яких Україна з'явилася як незалежна держава в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І мова йде про ті території, які вздовж східного кордону, справді від Кубані до півночі, Брянщини, але мова йде і про дуже далекі, насправді, території від України, такі як е, далекосхідні території сучасної Російської Федерації, які в українці називалися «Зелений клин» чи «Сірий клин», де українці як переселенці оселилися і, до речі, під час Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років проводили активну політичну діяльність, спрямовану на, власне, вираження своїх політичних українських інтересів. Тому добре, важливо, що указом президента врешті згадано про необхідність пам'ятати про українців, які, чи їх нащадків, які зараз є громадянами Російської Федерації, хоча б прекрасно розуміємо, що, очевидно, зараз під час війни говорити про якісь можливості захисту їхніх національних прав буде неможливо. Ймовірно, навпаки, якраз зараз Російська Федерація і її спецслужби, прекрасно розуміючи цей той потенціал, який можуть становити українці на території Російської Федерації, будуть посилювати тиск на них, будуть посилювати нагляд за цими українцями.
Пане Володимире, ну те, як ворог відреагує, ми чудово знаємо, і навіть, знаєте, і до ворожки не ходить, це стовідсотково. А як на оцей указ президента Зеленського можуть відреагувати на Заході наші міжнародні партнери?
Я не бачу там чогось такого, що могло би напружити наших міжнародних партнерів. Більш того, мені здається, що в цьому указі є важлива теза, яка стосується, зокрема, і підтримки поневолених народів Російської Федерації. Отут, мені здається, варто було би трошки активніше працювати з темою поневолених народів Російської Федерації, які можуть і мають, на мою думку, стати нашими союзниками в цій війні проти Росії. І цю тезу якраз підтримки поневолених народів Російської Федерації нам треба дуже активно, значно активніше, ніж дотепер, просувати на міжнародному рівні. Тому що там справді є страх того, що нібито розпад Росії означатиме якісь е, катаклізми для всього світу, і в жодному випадку не можна цього допустити. Я переконаний, що підтримка поневолених народів Росії, забезпечення їхніх культурних, національних прав аж до відділення від Російської Федерації – це те, що насправді в інтересах України, в інтересах всього вільного світу. Бо допоки Росія буде зберігати свій теперішній формат фактично імперії, вона залишатиметься загрозою не тільки для України, а для всього світу.
Пане Володимире, ви сказали, що подібний документ мав би з'явитися раніше, але він з'явився тільки сьогодні, і це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього, так сформульовано президента. Як ви думаєте, чому зараз він з'явився?
Зараз чимало важливих питань, які стосуються, власне, питань національної ідентичності, дещо актуалізувалися, тому що, врешті, зростає розуміння того, наскільки це питання є важливим з міркувань безпеки для України, що питання національної ідентичності – це питання не тільки культурної політики, але й питання, власне, політики безпеки для країни. Тому відбувається дуже серйозне переосвідомлення цих питань в більшості українців, і як реакція на це переусвідомлення ми зараз є свідками того, як на це врешті починає реагувати і українська влада.
Скажіть, будь ласка, тут, напевно, більше політики все ж таки в цьому запитанні, але е, чи можемо ми претендувати на ці землі?
Я думаю, що не варто зараз такого роду питання абсолютно озвучувати. Я переконаний, що Україна в своїй міжнародній політиці має триматися дуже твердо вимоги повернення до кордонів, в яких вона була визнана незалежно в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Говорити про якісь можливі перегляди кордонів України абсолютно некоректно, неправильно і може бути шкідливо для України.
Ну, Росія ж не боїться і вторгнулася до нас. Чому б нам не спробувати ще?
І Росія має понести за це покарання, і будь-яка держава, яка говорить про можливість перегляду кордонів після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, очевидно, має бути покарана.
Почула. Пане Володимире, дуже дякую вам за включення в ефір. А глядачам нагадаю, що це був народний депутат України Володимир В'ятрович.